Добрий ранок. Відкриваємо. четверте квітня. І будемо писати робочий день таксиста на максималках. Ще у мене девайс такий з'явився. Потім розкажу, що це таке. <laughs> Цікава штучка. чотири шістдесят дев'ять можу відмовитись. Але я, але я все ж таки візьму. Поїхали. Завершуємо замовлення. П'ять зірочок. До речі, в попередньому відео, ось тут буде посилання, <laughs> розігрується мерч, розігрується серед підписників кепка, оця, ну така, і худі, але попередні худі такого синього кольору, а це вже інший худі. Напишіть в коментарях, чи такий мерч актуальний, чи ні. Ще є, дивіться, футболочка. Оба! <laughs> Ну, побачимо, як це буде працювати. Добре, поки я чекаю наступне замовлення, розкажу вам, що ж це за такий цікавий девайс. Хто працює легально, має видавати за готівку фіскальні чеки та має для клієнтів забезпечити можливість розрахунку картою платіжною. Навіть є чат-бот, телеграм-чат-бот від податкової, ось він. І там можна поскаржитись на підприємців, які не видають фіскальні чеки, які не дають можливості розрахунку платіжною картою. Тобто цей девайс, він два в одному. Можна видавати, друкувати фіскальні чеки і розраховуватись платіжною картою. І ще можна додати на фіскальний чек, зараз покажу, <laughs> свій, свій бренд свого там бізнесу якогось там кави чи щось там може бути. Я додав легальний таксист. От він завантажується.
Працює так. Працює, має зв'язатися з інтернетом через Wi-Fi або через сім-карту. І так, і так можна. Щоб відкрити зміну, подати на податкову інформацію, що зміна відкрита, і потім може в, в офлайн режимі працювати. Але в офлайн режимі карти платіжні не будуть прийматися. Для оплати картою можна підв'язати рахунок будь-якого банку. Я підв'язав свій ФОП-рахунок Монобанку. Еквайринг від Ощадбанку один і три відсотки. Працює цілодобова служба підтримки на випадок нештатних ситуацій. І ціна цього девайсу дев'ятнадцять дев'ятсот. З промокодом LegalTaxi знижка десять відсотків. Це важливо. І акумулятор тримає в моєму режимі десь чотири-п'ять днів.
Ого.
Ого-го!
Це що за новізна така?
Фіскальний чек.
Ну, я чув, що касові апарати там щось з липня чи що мають бути, а що?
Ну це ж є касовий апарат.
Ага.
Ну це два в одному. Це касовий апарат і термінал.
Це типа термінал. За термінал скільки, два відсотки знімає?
один і три бере еквайринг Ощадбанк.
Ага. Ага. У нас в приватній роботі в барбершопі то два відсотки знімає. А можна я сфоткаю його?
І...
То надо буде нам скоро. Це до липня нічого не надо. Ага, смарт каса називається. Поняв. Дякую за інформацію. Гарного вам вечора.
Дякую. Навзаєм, гарного вечора.
Дякую.
Вже почали з'являтись підробки смарт-каси. Тому в подальшому для уникнення проблеми з податковою та щоб ваш девайс не перетворився в цеглинку, краще звертатись до офіційного постачальника в коментарях під цим відео. А на цьому бажаю всім гарного настрою, соковитий дизель в бак, на все добре. Піу.